Президент України Володимир Зеленський поговорив з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Він подякував за підтримку територіальної цілісності України. Лідери обговорили наступні кроки. тридцятого травня Зеленський і Ердоган підвели підсумки зустрічі в Стамбулі. Головний результат – обмін полоненими. Обміняли по тисячі осіб з кожного боку. Але припинення вогню ще не досягнуто, робота триває. Обговорили можливість нової зустрічі в Стамбулі. Українська сторона висловила свої умови. Зеленський наголосив, що зустріч має бути змістовною. Також розглядають можливість чотиристоронньої зустрічі. Участь можуть взяти Україна, Росія, Туреччина та Сполучені Штати. Зеленський запросив Туреччину на саміт «Україна. Південно-Східна Європа». Він подякував Ердогану за ініціативи. Туреччина виступає посередником у конфлікті між Росією та Україною. Проте обидві сторони ще не бачили меморандум від Росії. Тому вони працюють над змістом майбутньої зустрічі.